Україна боронить своє право на державність, і захист незалежності дається нам дуже дорого. першого жовтня ми пошановуємо захисників і захисниць України. Робили це в попередні роки чотирнадцятого жовтня. А від першого вересня двадцять третього Православна церква України та Українська греко-католицька церкви перейшли на новоюліанський календар, який змінив дні відзначення більшості церковних свят, зокрема і Покрови, до якої було прив'язане професійне свято захисників України. Нагальна потреба в такому загальнодержавному святі особливо постала після російської окупації Криму і початку бойових дій у Донбасі. Ця дата, перше жовтня, символ визнання та вдячності військовим і раніше цивільним громадянам України, які стали на захист своєї держави. Боронити її непросто, і з цим справляються наші Збройні сили. А ми маємо допомагати їм усім, чим можемо, не тільки у свято, а й щодня. Віримо в українську армію і нашу перемогу. У Кагарлицькій громаді з нагоди свята заплановано культурно-мистецькі заходи із благодійною, як вже повелося, метою. Розповідь про це у наших наступних передачах.
І, звісно, у ці тяжкі часи нам не до свят. Але все ж, на зло ворогові, ми проводимо благодійні заходи, як от двадцять сьомого вересня в Буртах. Про це говорив у своєму виступі заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Життя продовжується, і на зло нашим ворогам ми будемо святкувати, будемо гуртуватися, будемо гуртовуватися, і разом ми прийдемо до перемоги. Хочу вам побажати всім миру, злагоди, щастя, добробуту сімейного, мирного неба саме головне. Нам всім перемоги. Слава Україні!
Захід у Буртах проводився в будинку культури, де поки що йде ремонт. Кагарлицький міський голова Ласан Панюта разом зі старостою села Олександром Драганом і своїм заступником Іваном Сімцовим подивилися, що вже зроблено і що заплановано надалі. А перед концертом проводився ярмарок, на якому була представлена різноманітна випічка, солодощі та інше. Кошти збиралися в скринці. Усі виручені гроші, а це майже двадцять тисяч гривень, підуть на закупівлю маскувальних сіток та іншої необхідної допомоги Збройним силам України. На гарно, патріотично прикрашеній сцені відбувся концерт, приурочений до Дня захисників і захисниць. Вели захід ведучі Оксана Павлюк та Юлія Мельничук.
Ми сильні духом, впрагнені єдині. У кожного з нас квітне на устах. Героям слава! Слава Україні!
Усім разом присутні виконали гімн України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів-захисників. А ось вітання від старости села Бурти Олександра Драгана.
Від душі бажаю добра, щастя, злагоди, благополуччя кожній родині. Нехай це свято відважних і патріотичних людей завжди буде мирним і радісним. Бажаю всім сили, мужності, мирного неба над українською землею, добробуту в родині, злагоди, віри в щасливе майбутнє української держави. Слава Україні! Героям слава!
В концерті взяли участь чоловічі та жіночі ансамблі, солісти-вокалісти, вихованці місцевого дитсадочку «Козачата», лауреат всеукраїнських фестивалів скрипаль Ігор Клименко. Цей благодійний захід став прикладом того, як кожен із нас може зробити внесок у наближення перемоги та підтримати тих, хто щодня, ризикуючи своїм життям заради мирного неба над Україною, наближає перемогу. Голова Обухівської районної державної адміністрації Микола Кравчук висловив вдячність Кагарлицькому міському голові Олександру Панюті, депутатському корпусу Кагарлицької міської ради, бізнесу Кагарличчини за постійну підтримку Збройних сил України. Окремо хочу подякувати, продовжив Микола Кравчук, аграріям Олександру Широкостопу та Григорію Кульніченку за те, що придбали для сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців пару дронів з нічним баченням. На кадрах Олександр Васильович та Григорій Володимирович під час засідання земельної комісії Кагарлицької міської ради.
першого жовтня – Міжнародний день людей літнього віку, а в Україні також День ветерана. І ми повідомляли, що Кагарлицький територіальний центр соціального обслуговування самотніх стариків сформував і доставив додому цим нашим землякам триста п'ятдесят продуктових наборів. Допомагали їх доправляти за адресами соціальні працівники. З двома із них ми зустрілися саме якраз коли вони вирушали до своїх підопічних.
А чого ви тут працюєте? Робота не така легка.
Нелегка, робота складна з людьми. І це такий вік людей, що треба примирятися і змирятися, уступати треба. Ну, коротше, така робота.
Вам подобається їм допомагати?
Ну, допомагати, уважати їх, щоб вони розуміли, що це їх хтось розуміє чи вважає. Да. Отакого. Бо Ой!
А скільки під вашою опікою е, підопічних, до яких ви навідуєтеся?
Під, е, під опікою у мене дванадцять чоловік. дванадцять. О, всі похилого віку, всі старенькі, з палочками, з костелями. <laughs> Отакі, во, отакий у нас контингент людей.
Ніла Багрій і Катерина Андріївська рушили звичним маршрутом. А ми шануємо наші старші покоління, руками і розумом яких створювалися матеріальні і духовні надбання, що ми тепер ними користуємося.
На початку засідання оперативного штабу тридцятого вересня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта наголосив на питаннях безпеки, обов'язкового дотримання правил поведінки під час оголошення повітряної тривоги. А ще очільник громади сказав принагідно.
Похолодало, вітер, це можуть проблеми бути і з електроживленням, тому ну, будемо реагувати разом із ДТЕК. Я думаю, що все ми справимося. На цьому тижні, до речі, ми попробуємо попрацювати по тим дорученням, які нам <clears throat> по зверненню ДТЕК поставили обласної адміністрації по розчистці лінії електропередач, це провулок вулиці Південна. Ну, вівторок, середу ми десь заплануємо дану роботу. Оцей момент. Підготовка до зими, я думаю, всі зрозуміли, що зима вже ось, буквально тиждень-два, вже ми всі перейшли на більш тепліший одяг. То
дев'ятого жовтня відбудеться чергове засідання, скоріше останнє, штабу по підготовці до опалювального сезону.
стосовно початку опалювального періоду, ми поки рішень чи розпоряджень не приймали, але я думаю, що на наступний виконком ми вже наготуємо і ну, традиційно будемо планувати, так як завжди, з п'ятнадцятого жовтня на наступному виконкомі ми рішення дане приймемо. Тому, Андрій Віталійович, готуйте проєкт на, на виконком.
Далі на штабі йшлося про те, що Центр первинної медико-санітарної допомоги проводить верифікацію декларацій, підписаних пацієнтами і сімейними лікарями у свій час. Триває оздоровлення дітей пільгових категорій. Навчальний процес у закладах освіти нашої громади здійснюється очно. Служба сто два в особі старшого офіцера поліції Інни Калієвської повідомила про сто шістдесят заяв і повідомлень від мешканців Кагарлицької і Жишівської громад за тиждень. З них два внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зокрема, це випадок із зґвалтуванням у Великих Пріцьках. Місцевий житель насмілився на розпусні дії стосовно племінниці неповнолітньої дівчинки. Зловмиснику оголошено підозру, і він перебуває в київському слідчому ізоляторі номер тринадцять. З'ясовується кількість імовірних епізодів таких злочинних дій для повнішого відтворення картини злочину, який тривав місяцями.
В одному з міських ліцеїв учень вирішив випробувати свою фізичну силу на іншому учневі. І в підсумку потерпілого від удару оперували медики. Втім, ще уточнюється ступінь тяжкості тілесних ушкоджень у побитого хлопчика. Патрульна поліція склала п'ять адміністративних протоколів на горе водіїв, які кермували автівками у стані алкогольного сп'яніння. вісімдесят чотири протоколи зафіксували порушення різних статей адміністративного кодексу нашими земляками. І ми з жалем констатуємо значний рівень домашнього насильства. Зокрема, це стосується двох осіб чоловічої статі, інакше їх не назвеш, стосовно яких поліція вже не вперше документує домашнє насильство. Ці громадяни систематично застосовують його щодо власних дружин. Бережіть себе, своє здоров'я і близьких.